Розкажу вам один приклад про спину та біль у спині і емоційний стан. Вчора був у нас семінар, ми індивідуально розглядали, де знаходяться в тілі ті чи інші емоції. Як би то завжди, да, класично прийнято вважати, що спина у психосоматиці, вона ем, болить, коли щось людина не відпускає з минулого. Але іноді бувають такі люди, які спиною реагують на майбутнє. Саме чому? Тому що спина – це є а, максимально неконтрольована частина нашого тіла. Ми не можемо на неї подивитися, ми не завжди можемо а, спини доторкнутися, а якщо можемо, то не всієї спини. От. Тому ми дуже часто обертаємося назад. На, обертаючись назад, ми собі говоримо, що буде далі, а що буде далі, не слідкує чи, чи хто за мною і таке інше. Да? І це говорить про те, що людина саме спиною відчуває своє майбутнє. Да? Саме спиною відчуває, що а, можуть відбутися якісь такі події, які а, людина не зможе контролювати. Тому а, це дуже індивідуально. І в той же самий час такі люди, да, мають, ну, часто мають такий повненький животик, да, який є валізою всього накопичуваного, всього, що заробила людина, всього, чого людина хоче при собі мати і контролювати. І цей живіт, він такий наростає, наростає, як рюкзачок такий. Да? І цей рюкзачок, він якраз і говорить про те, що саме ця людина з минулого позабирала дуже багато речей, які не може просто фізично і психологічно не може відпустити. Але з цим всім можна працювати, це все можна відпускати, цього всього можна через точку легкості виводити. Ага, але і ці всі приклади, вони говорять про те, що в нас все настільки індивідуально, настільки унікально, що ми, опираючись на відповідні класичні атласи чи класичну фізіологію, ми, опираючись на неї, да, ми все ж таки йдемо індивідуально до кожної людини для того, щоб зрозуміти, що це є мікрокосмос сам по собі свій.